І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatChess. Сьогодні ми разом з вами вирішимо три задачі. Перша задача на мат в 2 ходи, друга задача на мат в 3 ходи і третя задача теж на мат в 3 ходи. Що ж, розпочнемо з першої задачі. Ми граємо за білих і маємо поставити мат чорним в 2 ходи. Поставте відео на паузу і спробуйте вирішити цю задачу. Що ж, перший правильний і єдиний хід – це тура Е2. Тепер у чорних є три можливих ходи. Це пішак d5, король d5 або король b5. Ну, походять вони король b5, тоді мат буде тура c2. Якщо ж вони походять король d5, то буде слон g2, це теж мат. Якщо ж вони походять d5, то буде тура e6. Що ж, друга задача у нас, ми граємо теж за білих, маємо поставити мат чорним в 3 ходи. Поставте відео на паузу і спробуйте вирішити цю задачу також. Що ж, перший правильний хід – це король c2. У чорних немає іншого варіанту ходу, ніж король а1. Вони вимушені так ходити. Тому ми ходимо кінь c1 далі. Тепер король взагалі чорних не може нікуди ходити. Єдиний їхній хід – це пішак а2. І ми ставимо мат кінь b3. Що ж, а третя задача: ми граємо за чорних і маємо поставити мат білому королю в 3 ходи. Поставте відео на паузу і спробуйте вирішити цю задачу. Що ж, перший правильний хід – це кінь f3. Чому ж не кінь h3? Тому що після кінь f3, якщо вони відходять королем на h1, то буде ферзь h2. Якщо ж вони поб'ють на нашого коня пішаком, ми робимо шах ферзь g5, у них єдиний хід король h1 і слон f3. Ну чому ж тоді не працював хід кінь h3? Що ж, якщо кінь h3, то вони, звичайно, якщо поб'ють, це буде мат ферзь g5. Але ж вони можуть не бити, а просто відійти король h1. І далі ми ніяк мат вже не поставимо. Що ж, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока-пока.